Колоситься стигле жито в полі, дозрівають яблука в садах. Скільки є терпіння і любові в ваших вмілих, лагідних руках, що дбайливо землю обробляють та збирають добрий урожай. Ми сьогодні щиро вас вітаєм. Вам сьогодні купа привітань. Хай хліб росте і трави зеленіють, від праці ваші руки не грубіють, хай господарство тільки багатіє, і кожен так працює, як уміє, щоб ви були щасливі і багаті, і сміх, і радість в кожній хаті, щоб бурячки росли, картопелька родила, і все це обробляти була сила. Хай Бог пошле дощі, коли потрібно, і в серці доброти посіє срібло, щоб було міцним, як сталь, здоров'я, добрий хист, терпіння, мир і лад. З Днем сільського господарства, любі! Для країни ви найцінніший скарб.
Як вийду в поле, сонце променисте, дорога йде до рідного села, кругом буя пшениця золотиста, а по краю волошка розцвіла. Кругом буя пшениця золотиста, а по краю волошка розцвіла. Вже жито розпускає пишний колос, бо настає нестерпная жара. Тож вітерцем шепоче ніжний голос, розпочинать жнива уже пора. Ідуть комбайни у свої загінки, у бункер ллється зерновий потік. Від них камази, мов на перегінки, добро відвозять на зерновий тік. Від них камази, мов на перегінки, добро відвозять на зерновий тік. Радіють всі, Хорошому врожаю господар теж радіє, зокрема, бо краще всіх, напевне, добре знає, зерном засипле усі закрома. І хоча сонечко уже сідає, і вже до ночі лише один крок, та шум комбайнів в полі не стихає, бо урожай зібрати треба в срок. Та шум комбайнів в полі не стихає, бо урожай зібрати треба в срок. Як вийду в поле, сонце променисте, дорога йде до рідного села. Кругом буя пшениця золотиста, а по краю волошка розцвіла. Кругом буя пшениця золотиста, а по краю волошка розцвіла.